Дорогі друзі, щиро вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Бажаю сьогодні також ділитися перлами Божого Слова для нашого духовного багатства, підкріплення і благословіння. Зачитаю текст Божого Слова, це книга «Дії святих апостолів», 20 розділ, 27 текст. «Бо я не ухилявся, щоб сповіщати вам усю волю Божу». Це апостол Павло звернувся до віруючих і їм відзвітував за свою діяльність, щоб він їм розказав всю волю Божу. Тобто, що Бог бажає для людини. Всю волю Божу. І я один раз задумався над словами апостола, мужа Божого, що це вся воля Божа? Хто перший раз бере читати Біблію, Новий Заповіт особливо, бо він до виконання, Старий Заповіт – це приклади для нас. 39 книг – це Старий Заповіт, а 27 книг – це Новий Заповіт. Отак Біблія ділиться на таких дві частини. Всього 66 книг. І от коли ми беремо читати Новий Заповіт, і де вже заповіді Божі для нас є, ми можемо знайти багато заповідей. І можна поставити питання, їм кінець є чи ні? Можна його все збагнути чи ні? Що Бог хоче від людини? Невже Бог так завалив людину багатьма заповідями, що їх не можна виконати? Друзі, наперед скажу, що Господь ніколи не дає людині заповідь, яка не під силу. Кожнісінька заповідь, вона під силу. Якщо ми думаємо, що не під силу, може ми неправильно її трактуємо, примінення. Ось. Тому, може, думаємо, що не під силу. Треба звернутися до людей більш досвідчених в Святому Писанні, щоб вони перевірили, чи правильно ми розуміємо цю заповідь, як вона має виконуватися. Тому Господь по великій любові своїй, своїм дітям не дає те, що над силу, щоб потім звинуватити, ну ти ж не виконав заповідь. От Господь завжди дає по мірі сил. Ну і також приємно відмітити, коли вже ми говоримо за всі заповіді, сказав Ісус, що мої заповіді легкі і приємні. Кожна заповідь приносить людині благословіння, коли вона її виконує, і безпеку, гармонію і безпеку в життя. Кожна заповідь. От такі вони є. Бог дав заповіді не тому, що аби чим нас зайняти, чимсь нас зайняти. Ні-ні-ні. Божі заповіді, щоб була безпека і гармонія. Щоб ми швидко від пункту А до пункту Б добиралися в безпеці і в щасливому настрої, прекрасному настрої і в благословенні. Не одна заповідь, щоб не обтягчити. І ось Павло каже, я все вам сказав.
І я коли роздумував над цим, я вірю, Дух Святий мені поміг так виразитись, як тема сьогодні в нас, три основні Божі бажання. От вся воля Божа, можна її розділити на три частини. Що Бог бажає від людини? Що Бог жде від людини? Що Він нам дав, то перелічити не можна, що Він нам дав. Він нам багато дав. Перше цього життя дав. Те, що ми живі, то Богу тільки хвала. Тільки Богу хвала. Хліб до хліба маємо, не голодні. Ну, багато нам Бог дав. Що Бог від нас чекає? Або, хай скажемо, що треба зробити, щоб попасти в небеса? Отак ще скажемо. Тому що Божі заповіді – це направити нас в небеса. Божа дорога – це дорога в небеса. Щоб кожна людина після смерті жила в небі, а не в пеклі. І для цього вмер Ісус на Голгофі, і для цього дані заповіді. І от коли людина живе по заповідях, то вона йде дорогою, яка веде в небеса. Тому можна так сказати, які самих три великі бажання Бога, а з другої сторони можна сказати, три основних завдання для людини, яка хоче попасти в небо. Що Бог бажає від неї? Що її приведе в небо? От перше, Бог бажає, щоб всі люди покаялись. Чому? Тому що людина, яка народилася, вона вже має первородний гріх. Его. Це те, що від Адама і Єви, нашого праотця і прамами. Адам і Єва були створені в Едемському саду. І вже є це в людині. Маленька дитинка, вона може іграшки забирати, обіжати. Звідки в неї це? Оце воно, стара природа, егоїзм. Він проявляється. І тому Ісус чекає кожного і готовий простити, якщо він кається. Бог не буде вимагати щось за це. Просто щире сердечне покаяння Бог прощає. Прощає. Ось. То це номер один. Незалежно, яка національність, який вік, який соціальний статус, який стан здоров'я, яка освіта. Нічого не залежить. Кожна людина – це дитина Божа. І коли приходить дитина Божа до Бога і кається, Бог радо прощає. Радо прощає. Це він продемонстрував на Голгофському хресті, коли розбійник сказав: «Пом'яни мене, як будеш в царстві своєму». Він сказав: «Нині будеш зі мною в раю». Ось як Бог прощає легко і з задоволенням. Тому що коли гріх в душі людини, людина не війде в небеса. Коли людина каже Богові: «Забери гріх з душі моєї, кинь його десь в пучину морську», Бог забирає гріх. І щоб Бог мав право забрати гріх з душі людини, за це вмирав Ісус на Голгофі. Тому перше – покаяння. Тому хто мене чує зараз, якщо ще ви не каялися перед Богом, зробіть це. Зайдіть в кімнату, закрийте за собою двері, схиліть коліна і помоліться Богу. Боже, прости мене, Боже, очисти мене, освяти мене, поселись в мені. Коротка молитва. І ви побачите, прийде Бог в ваше життя, забере тягар гріха і дасть вам свободу. І поселиться в вашому серці.
Друге, що Бог бажає? Бог бажає, щоб ми духовно виросли. Людина, яка тільки покаялася, вона духовно дитина. Щоб ми духовно виросли, щоб ми були зрілі християни. От Біблія, вона дана для того, щоб нас привести до зрілості. Давайте зачитаємо. Це Тимофія, в Слові Господньому ми читаємо. Послання Тимофія, 3 розділ, 16 вірш. Написано так. Усе Писання богонатхнене і корисне для навчання, для викриття, для виправлення, для настанови в праведності, щоб Божа людина була досконала і до доброго діла готова. Є християни діти, а є християни досконалі, зрілі християни. І Бог хоче, щоб всі виросли. Чому? Коли християнин зрілий, це сильний християнин і мудрий християнин. І диявол його не буде лякати і обманювати. Він буде проганяти диявола свого життя сміливо. Коли маленький християнин, ну маленький християнин, ну як життя можна примінити. Маленька дитинка, вона не побудує будівлі. Ну що вона зробить маленька? Ну щось маленьке зробить. А зріла людина, доросла, вона може робити певні, важливі, цінні, складні речі. Доросла людина. Тому Господь хоче, щоб ми духовно виросли, були похожі на Ісуса. А в чому саме похожі на Ісуса? От хто такий духовно зрілий? Кого можна вважати духовно зрілий? Це той, хто має характер, як в Ісуса, і хто має ціль життя, як в Ісуса. Пріоритети, як в Ісуса. Дві речі. Характер і пріоритети. Ото людина духовно зріла. А який в Ісуса характер? Це 9 плодів духа. Галатам 5, 22, 23. 9 плодів духа. Отакий в Ісуса характер. Любов, радість, мир, довготерпіння, благость, милосердя, вірність, лагідність, здержливість. І коли такі риси є в людині, це зріла людина. Духовно зріла людина. Коли нема цих рис, а протилежне, ось, то це людина не виросла. Хоч вона покаялась, але вона ще не виросла духовно. І жити як Ісус, як Ісус жив. Він старався завжди виконувати волю Отця. Завжди старався виконувати волю Отця. Так і нам завжди старатись виконати волю Отця. Оце людина духовно зріла, коли вона так живе. Звісно, це колосальна робота над собою. Колосальна робота. Це буває непроста робота. Бо є різні характери в людей, які прийшли до Бога. Хтось прийшов до Бога, і в нього досить такий прекрасний характер. Він може гарно так себе швидко підлаштувати під характер Ісуса, скопіювати характер Ісуса, бути схожим на Ісуса. А в когось може бути характер ужасний.
Ужасний. І, звісно, йому більше потрібно працювати. Але пам'ятаємо, друзі, з Ісусом це треба робити, з Божою допомогою, просити в Бога помочі, просити в Бога благодаті. Поможи мені, Господь, помінятися. Бо в мене характер противний. Поміняй його, преобразуй мене, змінюй мене. Молитись і просити в Бога, старатись, працювати над собою і просити в Бога, щоб Господь поміг нам змінитися, набути оці такі похвальні, почесні, достойні риси характеру, такі чесноти мати. Господь хоче, щоб ми попрацювали над собою з Його допомогою. Бо Він сказав, я виноградна лоза, а ви віття. І без мене нічого робити не можемо. Хіба гілочка на виноградній лозі може сама принести гроно, народити плоди? Ні, ніколи. Коли їй лоза дає сік життя, і тоді гілка приносить плоди. Отак ми з Ісусом зв'язані. Просити в Господа, і Він нам буде допомагати, і ми будемо мінятися, мінятися, мінятися. Що чоловік не взнає дружину, дружина не взнає чоловіка. Таке буде прекрасне преображення. Я читав історію церкви і в Уельсі, в Англії одного разу було таке пробудження, так люди масово навертались до Бога, каялися, зближалися з Богом, і Бог їх преображав, і Бог їх змінював. І знаєте що? Коні їх не розуміли, тому що вони керували кіньми скверними словами, материлися, і вже <laughs> коні звикли. А коли вони покаялися до Бога і мову очистив, нема гнилих слів, нема скверних слів, нема ніякої матірщини, нічого такого нема, жаргона грязного нема. Чиста мова, культурна мова, ділова мова, вихована мова. І коли люди такими стали, коні їх певний час і не розуміли, вправо їхати чи вліво їхати. Бо вже звикли до такого грязного керівництва ними. Так Господь міняє, так Господь преображає. Коли діти каються і ростуть духовно, батьки можуть дивуватися, яка чудова стала в мене дитина. Тому це дуже важливий процес. Друзі, отак як в житті людини буває, якщо дитина не розвивається фізично чи розумово, це печаль. Це печаль. Так і для Бога печаль, коли покаявся, прийшов до Бога, а духовно не росте. То для Бога печаль. Бог хоче, щоб ми всі виросли в повну міру росту Христового. Зрілий християнин – це щасливий християнин. І він буде плідний християнин. І третє Боже бажання щодо нас, людей, це щоб ми принесли плоди. Я знову згадую ту алегорію Ісуса, який каже: «Я є виноградна лоза, а ви віття». І далі Ісус каже: «Отець мій виноградар».
І всяку галузку, яка приносить плід, Він очищає, обрізає, щоби більше принесла плоду. А всяка галузка, яка не приносить плід, він відрізає. І кидають такі галузки в вогонь, і вони згоряють. Далі Ісус каже, Господь радий і прославляється, коли ми приносимо багато плоду і є Його учнями. Коли в нас успіх, успіх в всіх сферах життя. З Богом це можливо. Щасливе особисте життя, щасливе сімейне життя, щасливих вирощуєш, зрощуєш діточок, успіх і на роботі, і в здоров'ї, скрізь, коли сяє Боже світло над нашими путями, Бог радується. Бог хоче, щоб ми приносили добрі плоди, добрі діла, щоб ми були на милосердя багаті, на доброчинність багаті, щоб ми служили людям, чим можемо, як можемо і як вміємо. То Господь прославляється. І нам це велике благословіння. Кожен, щоб реалізував свої таланти. Біблія говорить, що кожна людина має мінімум один талант, або два, або 5 талантів. І Бог славиться, коли людина реалізує всі свої таланти. Для Божої слави і для суспільства. Всі таланти реалізує. То Бог славиться і величається. Коли людина невдаха, не має вдачі, Бог печалиться. Тому Бог хоче розвитку кожного із нас і щоб ми реалізували свої таланти. Хтось сказав так, талант – це 10% успіху, а 90% – це праця над талантом. Бог хоче, щоб ми принесли багато плоду, мали прекрасні результати життя в сфері, в якій ми розвиваємося, а також в духовній справі, в справі милосердя, щоб ми давали прекрасні результати. Це Бога прославляє, величає. Коли щось не так, молитися до Бога і просити: Господь, поможи, Господь, піди впереді, Господь, підтримай мене, Господь, дай мудрість, Господь, дай силу, Господь, дай милість, дай благодать. З тобою я зможу все. Так і написано до Филип'ян послання, 4 розділ, 13 текст. Усе можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Коли ми з Богом близько, коли ми з Богом дружно, коли у нас з Богом прекрасні відносини, Бог буде давати силу, і ми досягнемо великих результатів в житті. І будемо щасливі, що немаловажно. Щасливі в житті і в загробному житті будемо мати нагороду, що могли потрудитись для Божої слави. Багато, багато, багато. Благословляю вас, друзі, виконати всі три бажання Бога. Хай буде покаяння щире, правдиве. Хай буде духовний ріст прекрасний. І хай будуть результати служіння Богу і людям теж великі результати. Хай Бог поможе. Дякуємо, друзі, що ви з нами в програмі «Біблія говорить».
Якщо у вас є питання по Біблії чи потрібна духовна підтримка, телефонуйте до нас за номером телефону, який ви бачите на екрані. До зустрічі в наступних ефірах.